Моє всім щире вітання, шановні друзі, гості каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, сьогодні складаю руків'я до ножа, який вчора вам записував відео до цього клиночка. Що робив швидкий монтаж ось цього больстра латуневого. І зараз буду його складати, тобто підготовлюю матеріал, що його буду складати. Так, буде латуневий больстер <coughs> до нього. Також буде вкладочка, тільки просверлив, і ось така вкладочка буде ще між ними. На руків'ї нещодавно просверлив сверлильним станочком, троєчкою сверлом по металу. І далі тут підпрацьовував уже гравером. Далі так само буде стояти латуньова вкладочка така, також дирочки просверлив. І зараз буду забирати, щоб була полосочка. Ну, гніздо як тут. Буду зараз, тут де сверлом сверлив, буду забирати цю частину гравером. Далі буде африканське дерево стояти між ними. Вже заготовочка готова. Не пам'ятаю, як називається це дерево, десь треба буде глянути. Бо в мене екзотичних цих дерев заготовок цілий ящик, скажу так відверто. І друга заготовочка також буде стояти між цими нержавіючим металом та міддю та латунью. Так що зараз цим будемо і займатися. Зараз кладемо це на станочок. Трішки вас опущу чуть нижче. Ось цю частину. Ось таким чином. Ось так. І гравером ми робимо.
І потиху робимо цей процес.